Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – самовизначення і вибір професії. Самовизначення – це процес вибору і визначення людиною власних цінностей, можливостей, потреб, способів і норм поведінки, а також критеріїв, за якими вона сама оцінює себе і свої досягнення. Існують наступні складові самовизначення. Особистісне самовизначення, коли ми відповідаємо на наступні запитання. Якою людиною хочу бути? Яких норм поведінки додержуватимуся? Як ставитимуся до інших людей? Як оцінюватиму себе і свої вчинки? Соціальне самовизначення, коли ми можемо відповісти на наступні запитання. Яким членом суспільства я хочу стати? Яке моє місце в суспільстві? Сімейне самовизначення, коли ми відповідаємо на запитання, яка в мене буде родина? Та професійне самовизначення, коли ми відповідаємо на запитання, ким я хочу бути. Варто зауважити, що усі складові взаємопов'язані та впливають одна на одну. Зараз я вам пропоную дати відповідь на наступні запитання. Перше. Якою людиною я хочу стати? Яка у мене буде родина? Ким я хочу бути? Якого статусу прагну? Це буде перший крок до вашого самовизначення. Існує формула професійного самовизначення. Вона включає три складових. Перше. Хочу, коли бажання, інтереси і нахили особистості. Тобто, коли вибір професії має відповідати вашим бажанням. Можу. Знання, здібності, психологічні особливості, стан здоров'я. Обираючи професію, треба враховувати власні здібності до неї. Треба. Попит на обрану професію на ринку праці. Варто брати до уваги сучасну потребу в цій професії та якомога точніше оцінити її на ринку праці.
Існують головні поради стосовно життєвого самовизначення. Перше. Ставтеся до свого життя як до унікального і дуже відповідального шансу реалізувати себе. Не зациклюйтесь передчасно на чомусь одному. Дайте простір своїй уяві, приміряйте різні соціальні ролі та розвивайте необхідні для їх виконання життєві навички. Завжди намагайтеся брати на себе відповідальність за те, що відбувається у вашому житті. Не перекладайте відповідальність на інших людей чи обставини. Плануючи віддалене майбутнє, завжди запитуйте себе, а що я можу зробити для цього вже сьогодні? Підтримуйте баланс між довго- і короткотривалими цілями. Важливо робити маленькі кроки щоденно до здійснення великих цілей. Зараз пропоную вам виконати наступну вправу – мотиви для вибору професій. Перше, що я вас прошу зробити, це виписати всі ваші особисті мотиви до обрання професії. Наприклад, ваше вміння виконувати логічні задачі, математичні здібності. Да? Наприклад, ви обираєте професію бухгалтера. Або ж мотив того, що в цьому університеті буде навчатись ваша подруга. Або поради батьків. Випишіть, будь ласка, всі мотиви, якими ви керуєтесь чесно. Наступне, напишіть 5 професій, що відповідають вашим особистим мотивам і до яких ви не маєте медичних протипоказань. Можете поставити відео на паузу і записати. Ми ж продовжуємо. Після того, коли ви виконаєте все, дайте відповідь на запитання. Чи вдалося вам визначити професії, які повністю відповідають вашим мотивам? Які були проблеми? Це наступний вектор, над чим важливо працювати вже зараз. Адже не так довго залишилося вам до того, щоб обрати професію. Професія і гендерні стереотипи.
Чи знаєте ви жінок, які досягли успіху в так званих чоловічих професіях та навпаки? Не поспішайте. Якщо у вас зараз немає відповіді на це запитання, пропоную використати інтернет-мережу і почитати про це. Чи варто дозволяти гендерним стереотипам обмежувати можливості людей у їхніх бажаннях та мріях? Впевнена, що ви зараз відповідаєте те, що дійсно нині не існує суто чоловічих та жіночих професій. І важливо не дозволяти собі обмежувати можливості у мріях гендерними стереотипами. Існує 5 головних типів професії: людина-природа, людина-техніка, людина-людина, людина-знакова система та людина-художній образ. Приклади професій типу людина-природа. Кінолог, коли ми пов'язуємо свою діяльність з тваринами. Приклад професії. Агроном – приклад професії, коли ми пов'язуємо свою діяльність з землею, рослинами. Мікробіолог – приклад професії, коли ми пов'язуємо свою діяльність з живими організмами, бактеріями. Приклади професій типу людина-техніка. Будівельник, механік, архітектор. Приклади професій типу людина-людина. Вчитель, перукар, екскурсовод, коли ми безпосередньо працюємо з людьми. Приклади професій типу людина-знакова система. Програміст, бухгалтер, топограф. Приклади професій типу людина-художній образ. Музикант, художник, дизайнер. Вдалий варіант професійного самовизначення відповідає формулі «хочу, можу, треба». Коли усі компоненти формули збігаються, людина отримує задоволення від роботи, досягає високого рівня майстерності та отримує гідну винагороду за свою працю. За останніми даними, існує високий показник людей, які працюють не за обраною професією. Це говорить про те, що нині проблема вибору професії по душі, по здібностям та по затребуваності на ринку праці є актуальною. Тому мені дуже хочеться, щоб сьогодні те, що ми з вами пропрацювали, допоможе вам у виборі професії та власному самовизначенні. Я вам цього бажаю. Мирного неба нам всім! З повагою, Вікторія Сторожук.